Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в дуже прикольну ігру. Екзамен називається. Зі своїм другом ми сьогодні будемо виживати проти зомбі, тому погнали. С- Ми покажемо, як ми довго змогли прожити. Так, погнали в цей сектор. Ну, тут безкінечність у нас життя, але головне саме найдовше прожити. Так, все, добре, шукаємо. Будемо просто ходити виживати.
Це нема зомбі. Вони що, спавняться?
М, дивно. Сюди йдемо, да?
А вони спавняться чи ні?
Да, сп- Ні, ми не сюди пішли, блін. Вибачте, друзі, вона поломка. Е, ми... От, що? Ми кудись не туди йдемо. Я забуду сектор один. А, за мною, за мною, за мною. За мною. Сюди, сюди. О, во! Сектор один. От тут починається жесть. Тут жесть. Тут є зомбі, який з, те... з дробовиком ходить. От він самий жорсткий. Зомбі з дробовиком.
Вони мене описали.
Так, а цю двері можна відкрити? Ні, не відкривається. Чорт. Ти де?
Вони мене описали.
А ти де вже? Ти де?
А я тут прикольно.
М, Краще разом бути. А ви. Я тебе бачу. Чекай мене.
Ну, то сразу, це нема.
Воу! Ні!
Голова
Ні, чувак. Чувак. Не здохай, ні, не здохай. Ми тобі зможемо допомогти.
вони що, реально всі були?
Та вони супер бистрі. Вони всі бігають. Це жопа. Во, оці двері, оці двері. Блін, закриті. Я би їх йому міг допомогти. А во, сюди, сюди, сюди. Тут, тут не відкрито? Йо-моє. Не відкрито? Чорт. Біжимо. Ну де вони? Е, Ти йди перший, давай. На Q, якщо що, можеш чуть-чуть оружку міняти. Погнали.
Вони мене якісь. Ой, опа,
Сюди, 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 да. Во. Що тут треба? Що ти робиш? Я тебе прикриваю. Що?
Бо я нажимаю.
О!
Ну, де всі зомбі? Вони тут починаються?
Вони, по-моєму, після цієї кнопки вже будуть жорсткі. Фу, страшно, вони ще ззаді можуть побігти, до речі. Тут ще щитом є, тут є такі зомбі, від яких, ну, майже неможливо втекти. Максимум це.
Ну, насправді, це неможливо, значить, це неможливо. Невозможно пройти, це неможливо.
А, ми звідси прийшли, блін. Так, сюди ні, там глухий топ. Там глухий кут.
Як всі зомбі?
Не знаю, так.
От а, а от да, да.
О! Так, що це? О, є. А, фух, тут нікого. А! А! Чекай, чекай, я похилюсь. Медикаменти, якщо що, медикаменти можуть перезарядитись після того, як ти похилишся. Фух.
Я хилюсь.
Хілься.
О, я хилюсь.
А, ти, походу, на тебе багато хп, походу. Ще.
Це опасно.
Вот. Ох ти ж! Ой-ой! Тихо, він на щиті! Щит! Щит! Щитовий! Щитовий! Чорт! Біжи, біжи! Біжи від нього!
Так, а я туди побіг. О, страшно!
А! А!
Я впала. О,
Коротше, <laughs> ми не вижили нормально.
Можеш жорстко руки брати?
О, от кот. О, зад.
Я не знаю.
Да. Погнали ще раз. Настроєння.
Ну, давай.
Я беру, мабуть, клас цей раз медика. Чи брати знов? Да, я беру медика, я беру медика, коротше.
Е, коротше, він... А кого мені брати?
А бери кого хочеш тут. Нема межі.
Я, я хотіла би...
Ну тут дивися, чувак із дробовиком. Він досить сильний. Ось що бери.
Ну, так, я туди йду.
Ой. Так, ну що? Ти тут?
Короче, брала Цей загнав.
Чи я тут настрою чуть камеру? Все, друзі, вам так. Так, ти де? Ти куди пішов? Погнав. Давай. Ідемо в той самий сектор. Коротше, чувак з цією сокирою, він може блокати патрони сокирою. Треба чекати, щоб він е, перестав блокати, тоді вже стріляти в нього.
Вижу.
Фу, страшно.
Я коли я додумав, що за стільки тисяч придумати таку собі навіть якщо можна було її окремо
Пас. Ти де? Ти де?
Давай.
купляти, поставити десь або що.
Погнали. Ми, коротше, поняв, відкрили всі двері, мабуть, що можна всі відкривати. Нам треба щось шукати.
Їхні?
А тут чувак ще живий? Ні, він вже все. Він кінець.
Ну, типу, така дорога ця машинка, вона має такої звичайної речі.
О, вийду. Добре.
Поставити її, щоб вона тут була разом, ми тут дихати будемо, якихось ну як.
Погнали. Можеш відкрити? Не може.
Поміряти, коли
Якщо в нього є комп'ютер, він буде знати, що хтось його назвав. Він одразу зрозуміє, що це.
Так. Фу, підписуйтеся на канал, щоб ми так для вас. Сектор три. Сектор три. Його треба відкрити якось, сектор три. Ми зараз приблизно у сектор два пішли. Ми приблизно зараз в секторі другому.
Два.
Ах ти ж. Чекай, він у щиті, він в щиті. Він знову в щиті. Перезаряджайся. О! Ой-ой-ой-ой-ой! О, рятуй! Ой-ой, їх тут два. Ай! Мене убили.
Я да.
Скажеш, якщо тебе вбили, коротше, у нас, типу, одне життя. Да поки всі не умерли, типу.
О.
Ти здох?
Не. Де? Воно що, попадає? Ну, але просто на мене попадає, да.
Забирай поки що патрони.
Ну, на мене впав.
Ну що, ставлю себе?
Да, не прям вічність, але я думаю, що да, але їх просто дуже багато. А ти поняв, спочатку їх майже нема, а потім їх капець багато. А я що казав, це дуже страшно і ще й така. Ну, пішов, наверное, давай. Погнали.
Та тільки завтра на
Та куди ти пішов? Сюди ходи.
Ну так, трансляцію знову.
А, на, якщо ти біжиш і ти можеш на G. Ти...
Я мала би все сказати.
Якщо до тебе прям підходить зомбі, на G нажимай, ти можеш його відтолкнути.
Де мене хілка? Блин, а де що мені нема хілки?
А ти медика взяв? Чи простого? Все, капець, капздюк, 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 капздюк.
Я його ззаді вбивав. Так, так.
Не перезаряджайся.
Щит поза ззаді, я. Ти його щит позади, а за це.
Ай, тут ще один. Ай, мене вбили. Це жорстка гра.
Так ковпак робить. Ні, вони просто був.
Ну, треба. Я беру медика, коротше, ще раз. Щоб бути підготовлений.
Я не знаю. Це від мене де тут щит, є такого є гранат?
Ні, такого типа нема.
Нема. Ну, ну, є якийсь спеціальний виглядає там щитом.
Чувак, вони прям за, дв... за дверями. Вони прям за дверями. Я, я встиг їх закрити. Прям тут, о, на базі.
А що ти закриваєш?
Ходи сюди. А ти обично взяв. Медик оцей білий, якщо що. Давай. Вони прям за дверями, готуйся їх стріляти у них.
Ну ти вже пішов. Ну що що?
Ай-яй-яй-яй, чорт, чорт, чорт.
Ну що, ми сюди ми?
Ай.
Надо їх ще так спонсорів. Вот.
Нехай він йде сюди, нехай він йде сюди. Його тут, походу, б'є.
Хочу А, ну знаю, там іде щит. Реально, машина йде. А це вообще.
А, ай-яй-яй-яй-яй! Костюк.
Це вообще так, ХП. Я не знаю, як це. Я його тільки сразу не стріляю. Ну, добре, о.
Та бо в нього ще щит є. В нього цей топор це як щит. Теж, от, бачиш, в нього щит. Все, ти йому не можеш не нанести ніякого урона. Все, убив. О, ми можемо. Я беру його топор. Все, я взяв його топор. Все, дивись. Я з топором тепер буду бігати.
Ну так, як напевно, буде тут щита і надо було.
Ну, оцей топор дуже сильний. Я буду топором бігати. Це глухий кут там. Нам треба попасти в сектор два, потім в сектор три. Але сектор три зломаний, треба якось його. Чекай, я пох... А! Ай, капець. Це капець.
Типа,
У мене дуже мало ХП.
я тебе.
Чекай! Ти, по-моєму, зомбі стаєш. Чи я зомбі стаю? Якщо я почну кашляти, вбивай мене. А! Я похилюсь. Я швидко, я швидко хилюсь. Все, yes. Погнали. Перезаряд. Капець. Погнали.
Короче.
А я перезаряджаюсь. На! Ой-ой.
А, я сзади, я по ньому сзади.
Yes. Його... А ну, мачете його можна забрати? Не, не можна. Ах, у мене на екрані купа крові.
Це просто опасно.
Ой-ой. Ай! А! Рятуй! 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 Ти міг, ти міг, в принципі, мене врятувати тим, що ти можеш його чуть-чуть надамажити. Ти ще там не здох?
Я на базі.
Я біжу собі брати клас.
У мене патрони закінчились.
А ти можеш отут взяти, во. Отут. Вот ото. Во. Во. Знизу.
Ой.
Все, погнали.
Ну, елемент у мене не так. Може, а що ти далі робиш?
М, Це він показує прям якусь радіацію, по-моєму, чи щоб біля тебе самий сильний зомбі якийсь там. Тихо, він в щиті. Стріляй. Відступай. Перезаряджайся. Ти, підійди до нього, ти можеш на G його ударити. На G, на G. На G ти можеш його ударити. Під... І він упаде, він упаде. Він візьме, упаде. Ні. Я умер. З щитом я поняв, як контрити. Його треба вдарити на G щитом. Е, він упаде і його добити. А з топором, походу, ніяк. Не знаю. Або його просто вбивати, або. Я не знаю. Ну він. е, Але тут він ще не самий сильний, щоб ти знав. Тут є ще сильніші. Оп, я взяв білого.
Я не побачу.
Ні.
Да. Денис. Секунду, Денис, можеш не закриваєш? А, а ти собі закриваєш мене.
Вибач, я, я сам вижити. Ми ще, якщо що, відео знімаємо, тому. Це все, щоб я вижив і знімав далі відео. Да.
Да, я... Фу, я залишилась.
Лень.
Я беру коротше, ти береш медика, я беру обичного боя.
Ой-ой-ой, я тікаю на базу. Тікай, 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 тікай.
А я ти так дешево?
Я топор його беру. Все, я взяв його топор.
А ти тут
Який? Я бачу.
Я сказала їй, що? А що, вони ставляться чи ні?
По-моєму, спавняться прості, а от такі жорсткі, маленький шанс, що вони спавняться. Ми ще не... Ой-ой. Капець. Ой-ой. Забив, хорош. Коли він в щиті, я думаю, його треба вдарити, коли він в щиті. Бо я його так робив, я так по чуть-чуть його вбивав. Коли він в щиті, його бити.
Я мене так і так не. Що ти були? Тут. Жорсткі були?
А, це бігун! О, чекай, я знаю, як його бити. На! Туди його. Тут топор його можеш взяти, якщо що. What the fuck? А! А! Я здох.
Я закриваю. Він там боком. Нормально. Скільки їх там є? Сто процентів. Два хтось вийшов на
Ну.
Ти що мене це? Я думаю, я не знаю. Це зламали світ. Троє, ні, ну троє то сильно. Це сюди, сюди.
Чекай. О, я собі графіку чуть-чуть на мінімум поставив, щоб видно було все. Графіка на мінімум.
Багато, так? Отам, да, да, да.
У мене все видно, у мене просто все видно.
Я колись мав план грити, він ставив.
Треба по чуть-чуть.
Вони що?
Да. О, двері, двері. А, тут нічого цікавого, тут ми були. Що тут?
Бачу.
О, сюди йдемо.
Там де арта записана.
Угадав.
Цікаво.
А, ай-яй-яй-яй-яй! Рятуй.
Я це зробив.
Капець.
Короче, нам надо тільки людей. Але двох людей не надо. Якби нас було б п'ятеро, нам надо людей. Я просто два, два дробаша і один медик. Що командира це було?
А тут треба, м, треба ачівку, там лідера стати, там жорстко треба стати.
Могли на це два.
Там буде дуже сильно лагати на сороку. А, а, а!
Ти не знав, що
Мене убили.
голова.
<laughs> Це імба навіть пограти просто так, знаєш, типу навіть не знімаючи відео.
Мала тільки в одному місці.
Просто так пограти. Обосратися чуть.
Зараз я подивлюся. Ось тут, якщо я записувала, то ось тут.
М. М. Я біжу, я біжу. Беру медика по-быстренькому.
Ні, але це щось не те, напевно.
Все, я тут, погнала.
Командира надо початково ветеран. Два на кіло, два, він нормально продвигався, буває.
Я ж мала це десь на окремому папірці це записати.
Е, там було двоє. Стратегії
Я ж мала би це на окремому папірці записати.
Але бандит мав п'ять кіло.
Ти не пригадуєш їх приблизні цифри, ні?
Ой-ой. Ах він. Убили.
Це було з тобою.
Угу, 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 угу. Це та, це.
Ай!
Ай, біжи! Тікай!
А!
Ні, не страшно.
Тут доларів дев'ять було.
Ну все, мене вбили.
Давай закінчимо відео.
Що? Ну окей, давай.
Угу.
Все, всім пока.
Давай, давай.
Давайте.